Пошкодження тепломережі на вулиці Дмитрівській ліквідують за добу. Фахівці «Київенерго» підготували аварійну ділянку до ремонту і попередили киян про тимчасове від'єднання від теплопостачання. Відімкнуть майже півсотні споживачів, зокрема у межах вулиць Артема, Воровського, Гоголівської, Коцюбинського, Полтавської, на бульварі Шевченка та проспекті Перемоги. Це житлові будинки, 6 лікувальних закладів, стільки ж дитсадків та 8 шкіл. Вимикатимуть тепло сьогодні поетапно з 9 до 16. Відновлення теплопостачання розпочнеться завтра з 8 ранку. Як повідомив перший заступник голови КМДА Олександр Мазурчак, до півдня п'ятниці усі відключені споживачі будуть з опаленням.
У нас буде обмеження по теплу для цих споживачів. Грубо кажучи, сьогодні десь з 4 годин вже не буде тепла і десь до 4 годин, тобто практично одну добу. За цей період ми даємо можливість і робимо спеціально пункти обігріву. Ми задіюємо більше 30 воздуходувок і будемо давати тепло через воздуходувки, там, де це необхідно. Ми переселяємо хворих людей із 5 закладів медичних.